Я сьогодні хотів би показати на прикладі Сумської області такий майданчик, який можна назвати магнітом в Україні для інвестицій. Чому саме магнітом може бути Сумська область? Тому що сьогодні ми за рік, ну, починаючи з кінця дві тисячі десятого року, ну вже рік, з, як кажуть, з хвостиком, то ми залучили інвестиції прямих іноземних в область стільки, скільки робилося за останні десять років. Тобто оця, оця динаміка, вона свідчить про те, що сьогодні на Сумщину пішли, пішли інвестори. Питання, чому саме на Сумщину пішли? Тому що сьогодні я хотів би продемонструвати нашим журналістам і телеглядачам, які дивляться сьогодні п'ятий канал, от такий презентаційний матеріал «Єдине інвестиційне вікно». Це якраз механізм і інструмент для того, щоб залучити інвестиції і потім інвесторів, які побажали розміщувати свої виробництва, свої потужності на території Сумської області, почували себе комфортно. Комфортно з боку того, як запровадити початок роботи по підготовці виробництва, здача цих об'єктів і вже потім повний супровід, в тому числі по виробничому циклу. Наприклад, усі дозвільні документи, усі інстанції, які потребують надавати дозвіл на ліцензування, на супровід всіх певних процедур.